Христос воскрес! Високопреподобний і дорогенький отче ігумене Володимире, не можу теж і сказати по імені, дорогий високопреподобний отче Йоанне, донедавна ще довголітній, через 8 років протоігумене, дорогі отці цієї обителі святої, дорогі браття, новики, кандидати, дорогі отці, які прибули у цьому паломництві до цієї святої обителі. Ну і ви, сестри і браття, які, можливо, хтось із вас вже черговий раз знайшов час, а хтось, може, вперше, щоби тут відбути паломництво до цього святого місця. Вже 33 роки, як вперше тут відбувся праздник Святого Миколая у 91-му році. Я пам'ятаю добре. Це була руїна цього монастиря, наведена попередніми десятками років безбожницької, диявольської сили комунізму. І ця ікона Святого Миколая більше як 40 років перебувала в Успенському православному храмі на Підвальній у Львові і чекала, коли повернеться знова до цього святого місця Крехівської обителі, де довгі роки перед тим тут була тими ворітьми, воротами, через яку десятки тисяч, а може і сотні тисяч паломників заходили у тісну злуку з найвищим пастирем Ісусом Христом. І прийшов той день. Також пам'ятаю, коли з другим священником ми її несли у своїх руках Торжественно тут з Жовківського монастиря, де вона перед тим там деякий час перебувала, прибувши зі Львова. І там, у цьому саду, перед монастирем був побудований престіл, зроблене відповідне місце. Але поки ми її там примістили, назустріч вибіг один монах, брат Тимотей, який тут і до війни, і потім повернувся в 90-му році як повар. І зустрівши нас у цьому саду, ми ще тримали цю ікону у своїх руках, клякнув, упав на коліна і поцілував. Це була зворушлива хвилина для усіх нас. Я признаюся, бо теж пам'ятаю, мені сльози поплили з очей. Святий Миколай повернувся, щоби знова тут бути тими ворітьми, воротами для наступних поколінь упродовж наступні роки, які Україна отримала як незалежна держава. Почалися хресні дороги. Кожний час перед Святим Миколаєм, а то і кожної останньої неділі місяця за духовне відродження українського народу. Почалися різні інші праздники, присвячені другій іконі, яка зображає Пречисту Діву Марію. Крехів завдяки і через присутність Святого Миколая і Пресвятої Богородиці став святинею. Тими ж воротами, які нам відкрили оці дві великі особи, які наближені були і найближче до Ісуса Христа, бо Пресвята Богородиця у цій чудотворній іконі.
І святий Миколай, який завірив, повірив Ісусові Христові, збудувавши своє найперше особисте життя на оцій вірі глибокій Воскреслого Спасителя, у цій чудотворній іконі перебувають. І цю святиню Крехівську вчинили отими воротами, через які і ви сьогодні прийшли, хочете увійти. Куди? Та ж у злуку з Ісусом Христом. Бо куди ж можна через такі ворота, якими є чудотворне місце, чудотворна ікона, свята обитель, можна увійти? Певно, побачите гарні храми, відновлені святині, розмальовані іконостаси, чудові різьби, відновлені мури і ті звуки мелодійні почуєте своїми вухами із дзвонів, які тут є приміщені. Все це чудово. І може не один скаже, ось так воно, мабуть, і було весь час. Ага, було. Але не це найважливіше, хоч воно манить. І воно тішить очі. Як моя родичка сьогодні тут прибувши, сказала мені, як мені тут добре бути, якось так легко. Ви теж так скажете? Ну бо для чого би інакше тут йшли? Якщо би тут було недобре і нелегко. А добре є тому, і легко стає на душі тому, що за тими воротами, через які ви входите, можливо, так символічно через оцю браму, але в інший спосіб очищення своєї душі, покаяння, святого причастя є Христос, який вперше сказав до тих слухачів, які не хотіли аж надто його визнавати у своєму житті і признати, що він є Бога Сином, сказав: я ворота, хто крізь мене війде, вийде, той спасеться.
Та хіба ми для того і не приходимо тут? Та певно і для цього. Щоб знайти оце спасіння для своєї душі. Воно так наглядно тут дається, і тому нам так добре. Так легко стає на душі. Бо та святиня Крехівська обитель через присутність отих святих, які тут царюють, торжествують, перебувають у цих святих іконах, стає такими ж ворітьми до зустрічі з Ісусом Христом, не з ким іншим. Ви побачите тут монахів, отців, наших молодих кандидатів до монашого життя. Але найважливіше, ви побачите і відчуєте оцю зустріч з Христом Спасителем у своїй душі. І тому стане так легко, так любо і якось так надійно. Мабуть, нам сьогодні того найбільше потрібно, щоб нам на душі було легко. Бо щось так дуже важко, коли всюди поглянеш і почитаєш, і побачиш не одне лихо і горе своїми очима. Ця святиня Крехівська з тими чудотворними іконами каже нам дивитися в майбутність з надією, якої не можемо в ніякий спосіб втратити. Вона нам сьогодні відкриває ширше очі і до кожного з нас каже: не втрачайте надії. Не втрачаймо в ніякий спосіб тої чесноти, крім віри і любові, тої надії. Все буде добре. Бо ми, увійшовши через ті ворота цієї святині, зустрінемо не іншого когось, але самого Ісуса Христа у нашій молитві, у наших святих тайнах, які приймемо, у Слові Божому, яке почуємо. Тому надія нехай кріпить ваші серця і вашу щоденність. Нехай отой кожний день буде такий гарний, як сьогодні.
І нам сьогодні сонце засвітило на нашій вулиці. І друге, я особисто у цьому році хочу подякувати Богові за те, що на шляху мого, не жахайтеся, скажу, 70-літнього життя, цього ювілейного життя 70-літнього, мав я змогу тут декілька років перебути у тій святині. До того часу мав я змогу побачити багато інших монастирів десь в Європі, на Заході, коли ще Україна була залежною, в ярмі, а вже ставши священником також 45 років тому назад. Страшно то звучить, правда? Отже, була змога поїхати в інші чудотворні місця, їх відвідати. І десь завжди була та мрія, вже зроджена мрія, бажання, може колись і прийдеться в Україну прибути і мати таку нагоду бути в своєму рідному святому місті, в святій обителі. І це сталося 29 серпня 90-го року. З групою новиків прибув я тут тоді. Я вже вам то розповідав. То було надзвичайне подія у моєму житті. Можна сказати, здійснення того, що роками виношувалося і десь проповідувалось в різному закутку, там, де були українці, де віруючі нашої церкви, чи на зустрічах з молоддю, зі студентами. Це сталося. Я в Крехові, в Крехівській обителі. Скільки ентузіазму, скільки бажання і переживань, щоб цю святу обитель зробити для цього народу і для цієї Богом благословенної української, але як же плюндрованої землі, місцем зустрічі з Христом. Я знав, як це зробити.
Але мені чомусь бракувало часу. Бог давав силу, Господь відкривав щедрих добродіїв, посилав їх. І у такий спосіб ви сьогодні можете тут знайти спокій і радість. Я дякую Богові за це. Дякую Господу Богу, що за тих 45 років свого священичого служіння мав я змогу тут служити майже 30 років в Україні. Проповідувати слово, місії, реколекції, різні науки, чи голосити конференції, найперше до новиків, чи потім до священників ще, виховувати чергові і чергові покоління, передавати оцю нашу василіянську традицію, якої я навчився, яку я пізнав, не від кого іншого, як від тих отців і братів, які тут до війни Другої світової відбували свою кандидатуру, свій новіціят, і в цьому ж монастирі здобували перші подвиги монашого василіянського життя. Потім доля їх кинула у Варшаву, до Польщі чи до інших міст. І я з ними там виростав і виховувався. І вони мені розповідали про ці монастирі, про тих священників, які тут на Сибірі, в Казахстані чи десь інде були засланими, і для них ми пересилали там з тамтих місць за кордону деяку літературу, пресу, щоб вони були трошки в курсі нових видань. І коли прийшла та можливість в 90-му році, отцю протоархімандритові тоді, отцю Патрилу Ізидору, який тут спочиває тепер на тому пагорбі, і тодішньому протоігуменові, теперішньому владиці Василю Медвію, кажу, я хочу в Україну. Поблагословили. І 5 липня 90-го року я прибув тут, щоб служити як священник, монах. Передати оте, чого я навчився, що я пізнав і що я полюбив.
Тому я сьогодні в особливіший спосіб, користаючись цієї нагоди, не тільки празника, але з цієї нагоди перебування тут знова і знова в цій обителі, хочу сказати Ісусові Господу дякую, спасибі Боже. І тим святим іконам, які мене супроводжували упродовж тих 30 років перебування тут серед своїх і на своїй землі. Хай ця наша спільна молитва, яку ми тут возносимо як подяку самому Спасителю, буде нашим гімном душі. Благословенний ти, Господи, навіки, і благословенна хай буде Твоя ласка у нашому житті. Амінь. Христос воскрес!